Господи, всемогутній і милосердний, сьогодні я приходжу до Тебе зі щирим серцем і з надією. Ти є лікар душ і тіл, Ти знаєш усі наші болі, немочі та труднощі. Я прошу Тебе, Господи, зціли мене і всіх, хто страждає від хвороб, від тілесних ран і від духовних тягарів. Господи Ісусе, Ти торкався хворих, і вони ставали здоровими. Ти піднімав тих, хто був слабкий, і наповнював їхні серця вірою. Доторкнись і до мене, Господи, і до тих, за кого я молюся. Даруй силу тим, хто втомився, світло тим, хто в темряві, і мир тим, хто в тривозі. Боже, Ти знаєш, як важко інколи долати біль, як нелегко боротися з хворобами та страхами. Та я вірю у Твою силу, у Твою любов і милість. Ти завжди поруч, навіть коли нам здається, що ми самі. Я віддаю Тобі, Господи, своє життя, своє тіло і душу. Зціли мене, Господи, очисти мої думки, заспокой моє серце і наповни мене новою надією. Нехай у мені живе Твоя благодать, нехай моя віра зростає щодня. Дякую Тобі, Господи, за кожен день, за кожен подих, за людей, які підтримують і люблять. Дякую за те, що навіть у стражданнях Ти навчаєш мене довіряти Тобі. Допоможи мені ніколи не втрачати віри, навіть коли важко. Боже милосердний, будь зі мною і з усіма, хто потребує Твоєї руки зцілення. Даруй здоров'я, мир і радість, а я прославлятиму Твоє ім'я завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.